Я побачила, як любов, як довіра, як атмосфера дому у сім'ї може змінювати життя людей. Наприклад, дівчинка з інвалідністю, яка жила без батьків, яка росла в інтернатних умовах, могла закінчити університет, могла досягати своїх мрій. Я допомагала бенефіціарам зрозуміти, про що вони мріють, ким вони хочуть стати. І ми разом вступали в університети, готувалися до З Н О, шукали відповідні курси, робили домашні завдання. Першим проектом організації був проект «Летючий дім». Це така квартира підтриманого проживання для дівчат та хлопців з фізичною інвалідністю. Т'ютори та ментори супроводжували наших бенефіціарів, вчили готувати, вчили побутовим речам, ходити в магазини, фінансовій грамотності. Мої колеги, які залишились в Харкові, почали розвозити гуманітарну допомогу сім'ям, які виховують дітей та молодь з інвалідністю. Але потім зрозуміли, що їжі, гігієни недостатньо. Вони хочуть спілкуватись, вони хочуть кудись виходити, ходити на заняття. Ми почали організовувати різноманітні заняття як для дітей, так і для мам. Творчі заняття, заняття з психологом, з реабілітологом, з логопедом, заняття з соціальної адаптації. Завдяки підтримці програми «Спроможні та сильні» від Фонду Східна Європа та Швейцарії нам вдалося комплексно підтримати нашу громадську організацію у такий непростий час. І особливе місце, звісно, займає наша молодь. Ми проводили творчі заняття для них, які вони обожнюють, заняття з базової грамотності, де вони вчаться комунікувати, читати, писати, розуміти свої емоції.
Світ мами дитини з інвалідністю направлений на свою дитину. Під час сесій з психологом ми вчимо, що життя – це не тільки дитина, щоб мама прагнула й досягати своїх мрій, шукати можливості для поповнення свого ресурсу, вчилася жити для себе.